Альона Смірнова. Казка «Таємниця хранителів часу». Колись давно жили собі двоє друзів-пугачів – букініст і антиквар. Білосніжний красень-букініст мав таке ім'я через свою надзвичайну любов до книг. Особливе місце у його бібліотеці займали найбільш старовинні видання. Одні книжки були товсті, інші тонкі, деякі мали м'які обкладинки, деякі, навпаки, цупкі та надзвичайно міцні. Усі вони були різних кольорів, від яскравих і соковитих – червоного, помаранчевого, зеленого, до більш блідих, але м'якших і приємніших для погляду – рожевого, блакитного та бускового. Через таке розмаїття барв при денному світлі здавалось, ніби кімната сяє всіма кольорами веселки. Книжки мали різні розміри, від найменших, які легко брати з собою у подорож, до велетенських, які можна читати лише вдома з допомогою спеціальних тримачів. Друзі називали дивака-букініста просто «книголюб». Ще більшим диваком місцеві жителі вважали його приятеля антиквара, незвично рудого пугача, котрий над усе полюбляв старовинні предмети, особливо годинники. Мав їх незліченну колекцію у своїй майстерні. Від маленьких кишенькових, їх можна чіпляти до ременя за ланцюжок, до велетенських з маятником або зозулею. Про сучасні винаходи годі було й казати, підрахувати їхню кількість не вдавалося навіть господарю. Йому ж найбільше припав до душі здоровезний, розміром аж під стелю, прикрашений фігурним різьбленням годинник із зозулею, який свого часу подарувала йому бабуся. Зозуля з годинника навіть мала ім'я. Її звали Пружинка. Коли майстрові ставало сумно, він із нею розмовляв. Приміщення майстерні нагадувало фантастичний кабінет казкового гнома. Тут було зовсім мало меблів, лише кілька невеличких запилюжених столиків та безліч навісних поличок з досить недбало накиданими різноманітними знаряддями для ремонту.
Кімнату по кутках прикрашали візерунчасті мережива з павутиння. Магічної атмосфери додавали величезні вікна з яскравих різнобарвних скелець. Їх ще називають вітражами. Власник майстерні міг з легкістю не помітити пилюки навколо, але пройти повз зіпсовані годинники в жодному випадку. Усі вони працювали відмінно після його ремонту. Саме тому серед знайомих та близьких Рудий мав прізвисько Годинникар. Приятелі жили на одній вулиці з назвою Орден хранителів часу. Букіністові, як справжньому книголюбові і шукачеві пригод, завжди було цікаво, чому їхню вулицю так назвали. Він навіть почав відвідувати найпотаємніші книжкові сховища свого міста, та все ніяк не міг знайти відповідь на це питання. Одного разу, протираючи пил на найвищій полиці, серед безліч книжок, він помітив старий зошит у цупкій обкладинці. Книголюб ніяк не міг пригадати, яким чином він там з'явився. Уже пізно ввечері, коли всі справи були зроблені, білий пугач сів у крісло і солодко позіхнув. Але цікавість виявилась сильнішою за сон. Одягнув окуляри, дістав з шухлядки знахідку, почав роздивлятися. Старезний зошит, запелюжений не менш, ніж ті книжки, які лежали разом із ним на одній полиці, з посірілими, подекуди пожмаканими сторінками, повністю списаний нервовим тремтливим почерком, був більше схожий на щоденник. Та жодної інформації про власника на перших сторінках не знайшлося. Щоб розібратися, потрібно було почати читати. Зошит справді виявився щоденником. Колись дуже давно його писала бабуся книголюба на ім'я Терра. Онук вже знав, що ім'я його бабусі означає «земля». Сторінки щоденника, окрім зашифрованих записів, містили креслення якихось чудернацьких підземель. Цілу ніч зацікавлений книголюб розшифровував замітки, закодовані непростим, але дуже цікавим шифром.
Білий Пугач був донестями здивований тим, що з'ясувалося після прочитання таємничого зошита. Виявляється, всі його рідні пов'язані з історією створення ордену, який викликав у Пугача неабиякий інтерес. Ближче до ранку, закінчивши читати і розшифровувати, букініст натрапив на ще одну знахідку – приклеєний до останнього аркуша конверт із написом «Онукові букіністу». Вражений своєю ранковою знахідкою, книголюб вирішив поділитися нею з другом. Зручно вмостившись на лавці під розлогим кленом, друзі Пугачі розірвали старий, пропахлий пліснявою конверт і почали читати листа, який встиг пожовтіти від часу. Дорогий мій онучку книголюбе, знаючи про твою надзвичайну допитливість, я вирішила написати цього листа. Якщо ти його зараз читаєш, то вже розшифрував мій щоденник і зрозумів, що орден хранителів часу – це не вигадка. Представників ордену ти зможеш знайти, якщо поїдеш до міста Величного Лева. Їхні засідання проходять у підземеллі старовинної аптеки музею. Керує орденом мій троюрідний брат на ім'я Фармацевт. Думаю, ти мало його пам'ятаєш. Він заснував орден, коли ти був зовсім маленьким, і відтоді став надто втаємниченим. Та будь обережний, у тому місті промишляють годинникові шахраї. Якщо їм вдасться зіпсувати механізм головного годинника, того, що знаходиться на ратуші, можна загубитися у часі і не повернутися додому. Сподіваюсь, тобі вдасться здійснити заплановане. Передавай від мене вітання фармацевтові. Хай щастить. Бабуся Терра.
Дочитавши до крапки, букініст поглянув на приятеля. Я хочу туди поїхати. Хочу дізнатись більше про орден. Ти зі мною? Звичайно, вигукнув годинникар. Це має бути дуже цікаво. А ще, він трохи помовчав і додав, хтось же має зупинити годинникових шахраїв. Їхати вирішили надвечір наступного дня. Проспавши цілісінький день, книголюб прокинувся тільки увечері і почав складати до наплічника речі, які могли знадобитися у подорожі. Крім одягу, зубної пасти і щітки, у наплічнику опинились декілька книг і, безумовно, щоденник бабусі. Годинникар, на відміну від приятеля, окрім найнеобхіднішого, взяв лише кошик з інструментами. Вже зібравшись, за звичкою звернувся до Зозулі. Ну що, пружинко, залишишся на господарстві, поки я подорожуватиму? Ку-ку! Байдуже відповіла співрозмовниця і повернулася до свого будиночка. У потязі друзям пощастило. Попутників їм не трапилось, тож кожен з них дорогою до таємничого міста міг займатись чим забажає. Книголюба охопило неймовірне бажання щось почитати. А ще краще вкотре спробувати розібратись з таємничим і незрозумілим підтекстом щоденника бабусі. Він відчував, що за звичними словами приховано щось більше. Але цього разу втома виявилась сильнішою, і шукач пригод заснув. Прокинувшись вранці, друзі побачили вже зовсім інші, не менш захопливі пейзажі. За вікном майоріли зеленувато-блакитні гори, оповиті легким серпанком туману. Поміж горами тонесенькими смужками майоріли розгалужені доріжки, а по обидва боки від них виднілись маленькі хатки. Поки друзі під'їжджали до міста Величного Лева, годинникар вирішив розповісти книголюбові про свої нічні пригоди. Уявляєш, з нами у потязі їде хтось з когорти годинникових шахраїв. Годинникових шахраїв?
Тих, про яких писала бабуся? Саме так. Жах. А звідки ти про це знаєш? Наш провідник Лелека вночі шукав годинникового майстра, бо в кабіні машиніста хтось зіпсував годинник. Неймовірно. І як я міг проспати таке? То ти полагодив годинника? Звісно. Інакше б ми збилися з курсу і могли заблукати у часі. А вже відомо, хто саме шахрай. Годинникар не встиг відповісти, потяг зупинився. Мандрівники прибули до місця призначення. Залишивши гамірний вагон, друзі швидко проминули вокзальну площу із казковою назвою Двірцева і попрямували у бік центру. Вирішили спочатку випити кави, а вже потім рушати далі. Невдовзі з'ясувалось, що нове для друзів місто має свій особливий характер. Тож вони дуже швидко заблукали, так і не діставшись до центральної вулиці. Навколо росло багато різноманітних дерев і квітів, а ще неймовірний запах кави, шоколаду та різноманітної випічки заповнював абсолютно увесь простір. Раптом на одній зі старовинних будівель друзі побачили надзвичайно гарний годинник. Його старезний металевий циферблат з усіх боків був майстерно заплетений таким самим металевим, неймовірно тонкої роботи плющем. З обох боків циферблату стояли тонкого різьблення постаті – чоловіча і жіноча. Щойно пугачі наблизилися, чоловіча постать дістала скрипку і заграла неймовірно ніжну мелодію, а жіноча фігура почала рухатися в такт. Друзі вирішили, що всю виставу від початку й до кінця подивляться пізніше, а поки поспішили до найближчої кав'ярні, куди їх вже кликали аромати місцевих смаколиків. Таємничу, оповиту магічною атмосферою кав'ярню наповнювали солодкі запахи ванілі, запеченого домашнього сиру, родзинок, печених яблук, перемежовуючись із пряними від кориці, гвоздики, кардамону, які зазвичай додають до кави.
І, звісно, в меню було таке тепле й по-домашньому зігріваюче какао. Біля кожного столика стояло по три зручних м'яких крісла кольору кави з молоком, і на кожному з них, складені охайними прямокутничками, лежали пледи кольору чорного шоколаду. Відпочивши за чашкою какао зі смачним сирно-маковим пирогом, политим на додачу вишневою підливкою, друзі вирішили рушати далі та перед запланованими справами таки переглянути виставу від магічного годинника. Але на звичному місці мандрівників чекала несподіванка. Стрілки на циферблаті бігали по колу, немов скажені. Зсередини годинникового механізму замість мелодії долинала якась какофонія, а чарівні постаті, здавалось, зрушилися з місць і спантеличено дивились на перехожих. Отакої. І що ж нам тепер робити? Розгублено пробурмотів книголюб. Однозначно треба дістатись до головного годинника і полагодити його. Але ж як це зробити? Дивись, усі вказівники змінили розташування, і знайти справжню дорогу до ратуші буде неймовірно складно. Раптом друзі почули позаду покашлювання і обидва повернулися на звук.
<coughs> Здається, хтось заблукав у незнайомому місті.
Поцікавився, не назвавши себе, сивий пугач у старовинних окулярах пенсне.
Ми приїхали поспілкуватись з хранителями часу, а тут таке трапилось.
Спантеличено проговорив книголюб.
Буває.
Розважливо махнув крилом незнайомець.
Тепер би годинникового майстра, аби полагодив центрального годинника.
Є такий! Не стримуючи радості, книголюб вказав на приятеля. Знайомтесь, це годинникар. Я так розумію, втрутився у розмову годинникар, все це справи годинникових шахраїв. А як ми тепер дістанемось до центру?
Саме так, хлопче. Ми тут у місті Лева вже звикли до тих витівок, тож я, як місцевий житель, можу показати вам шлях.
А як вас звати? Наважився нарешті запитати книголюб.
Моє ім'я фармацевт, але зазвичай мене називають просто аптекарем. Я саме йшов до аптеки музею, де відбуваються засідання ордену, про який ви так хотіли дізнатись.
Книголюб набрав повні легені повітря і випалив на одному подиху, аби нічого не забути.
Мене звати Букініст. Я знаю, що моя родина причетна до заснування ордену, а ще моя бабуся Тера передавала вам вітання.
Аптекар спочатку здивовано поглянув на книголюба, але вже за мить на його обличчі засяяла усмішка.
Букіністе, скільки років я тебе не бачив, як ти виріс!
За неквапливими розмовами про минуле, бабусю Теру і про орден співрозмовники підійшли до заповітної білосніжної вежі, на вершечку якої розташований головний годинник міста. Пояснивши, як до нього дістатись, і запросивши друзів на засідання, фармацевт попрямував до аптеки. Важко сказати, скільки часу знадобилось годинникареві, щоб полагодити такий важливий механізм. Та коли друзі спустилися, на вулиці вже сутеніло. Годинник радісно пробомкав шосту вечора. На балкон центральної вежі вийшов сурмач і бадьоро заграв марш. Мандрівники пригадали розповідь аптекаря про те, що цей сурмач дуже-дуже старий. Він живе у приміщенні ратуші і виконує цю композицію двічі на день вже близько тисячі років. Друзі рушили в бік музею аптеки, пам'ятаючи слова аптекаря про те, що засідання ордену зазвичай тривають до півночі. Опинившись біля дверей, вони помітили, що на клямці висить табличка із написом «Зачинено», а поруч стоїть вказівник до підземелля зі схематичним позначенням ходів. Книголюб згадав, що у щоденнику бабусі є дуже схоже креслення, і швидко знайшов його у наплічнику. Схема виявилась точнісінько такою самою. Відшукавши вхід, приятелі рушили крутими дерев'яними сходами, які нестерпно рипіли до самого низу.
Пройшовши останню сходинку, приятелі потрапили до вузького тунелю, ледь освітленого кількома смолоскипами, а далі опинились в розкішній, дуже просторій та ясній залі для засідань. За трибуною стояв фармацевт із задумливим виразом обличчя. Навколо на м'яких оксамитових кріслах сиділи інші представники ордену. Сьогодні вони розмірковували, як можна запобігти діяльності годинникових шахраїв не лише у місті, а й у всій країні. Наприкінці засідання книголюб зрозумів, що, збираючись у подорож, навіть не уявляв, якою ж вона виявиться цікавою. Завершивши зібрання, голова ордену хранителів часу запросив книголюба з годинникарем до себе в гості та перед тим провів для друзів невелику екскурсію історичним підземеллям аптеки. Тільки зараз вони помітили, що стіни аптеки прикрашали світлини різноманітних куточків міста, зроблені в різний час. На одній зі світлин книголюб побачив ошатну, прикрашену вигадливими візерунками і ліпленням будівлю, а годинникар помітив на її фасаді напис незрозумілою мовою. Книголюб сказав, що він може бути старовинним, оскільки зроблений латиною. А фармацевт додав, що в цій будівлі знаходиться бібліотека ордену. Книголюбові сильно хотілося хоча б одним оком зазирнути до тієї дивовижної бібліотеки, але часу на те вже не зосталось. Вдома у фармацевта було тепло і затишно. Кімнату наповнювали солодкі аромати пампушок із сиром та шоколадною підливкою. Випивши разом із господарем духм'яного трав'яного чаю з пампушками, друзі лягли відпочивати. Завтра їх очікував новий цікавий день. Наступного ранку книголюб прокинувся раніше за всіх. Таємнича бібліотека ордену хранителів часу займала усі його думки, тож думати про щось інше він не міг. Часу залишилось не так багато. Друзі мали встигнути на свій зворотній потяг о дванадцятій годині, тому, швидко зібравши речі, покрокували в бік центру. Дорогою мандрівників знову приваблювали солодкаві пахощі свіжих млинців з різноманітними начинками, сирників з родзинками, різноманітних пирогів і, безумовно, терпкий аромат запашної кави.
Поглянувши на годинник, антиквар пригадав, що аптекар прийде до зали засідань лише через годину, а показати друзям бібліотеку зможе тільки він. Тож друзі вирішили поснідати у кав'ярні, яка знаходилась найближче до чарівної бібліотеки. За кавою і неймовірними млинцями з медом та горішками час сплив непомітно. Розрахувавшись за сніданок, друзі саме вчасно вийшли на вулицю. Біля входу до аптеки музею вони побачили голову ордену. Проминувши на диво сучасні стенди старовинної аптеки, фармацевт провів друзів до величезних старовинних дверей, оздоблених фігурним різьбленням. Придивившись, букініст помітив, що різьблення на дверях мали форму тих самих дивовижних символів, що й зображені на вказівнику та й у щоденнику бабусі. Діставши з кишені заіржавілий ключ, сивий пугач прокрутив його у замковій шпарині. Опинившись всередині величезної, оздобленої дерев'яними орнаментами та натуральним камінням зали, ошелешений книголюб не знав, що й сказати. Скрізь висіли численні полички і стояли величезні старовинні шафи. На кожній поличці, так само, як і в його домівці, знаходилися сила-силенна книжок, але тут вони були зовсім інші. Мали не паперові різнобарвні обкладинки, а, наприклад, дерев'яні з різьбленням, схожим на те, яке друзі бачили на дверях та у вітальні ордену, або шкіряні, оздоблені безліччю різнобарвних самоцвітів. Книголюбові навіть здалось, що одна з книжок, побачивши гостей, вишкірила зуби. Він здивувався, але не був певен, чи можливе таке насправді. Годинникар, на відміну від друга, поглянув на старезний годинник із маятником і зауважив, що потрібно їхати на вокзал, бо потяг вирушить вже за годину. Попрощавшись зі старим аптекарем, друзі вийшли на вулицю і попрямували в бік трамвайної зупинки. А коли проходили повз ратушу, несподівано зазвучав життєрадісний марш. Озирнувшись, приятелі помітили, що на балконі стоїть сурмач. Чомусь сьогодні він грав на півгодини раніше, ніж зазвичай.
Повертаючись додому, друзі відпочивали у своєму купе і згадували про неймовірні вихідні, які так швидко промайнули. Обоє думали про те саме, але водночас кожен про своє. Букініст про те, як приїде наступного року і вивчатиме старовинну бібліотеку, а годинникар про те, як допомогти жителям казкового міста боротися із годинниковими шахраями.